Так, авто не заводив з вчорашнього вечора. Зараз спробую зробити запуск на холодну. Предісторія: після заміни фріону було 450 грам. Залили в загальному з маслом 650, 60 грам масла, 590 фріону. Прогнала систему. Так, вчора запускав без увімкненого АС, сьогодні з увімкненим АС. Запущу. Цікавлять звуки. Так, АС є. Виставляю на хай. Так. В загальному приберу авто, щоб воно відразу на максимум почало працювати. Так. Роботи кондиціонера не чути. Вентилятор тільки. Якийсь звук з'явився. Так, система ніби працює. 2 градуси на вулиці. А тут 32 градуси хай. АС включений. Ну, не знаю, що сказати. Давай виставимо так от. Повітря холодне. Взагалі ніяких звуків. Циркуляція якась є, але тепло я не відчуваю. Дуже цікаво. Вчора вмикав без АС, і у мене, в принципі, тут було чути дуже чітко звук з лівої сторони від кондиціонера. Зараз взагалі ніяких звуків немає. Таке ніби щось пищить десь звідти.
Знизу. Там, якщо я правильно розумію, стоїть тепловий насос, як таковий. Тобі ж під цим акумулятором. Увімкнувся цей вентилятор увімкнувся. Теплообмінник трішки теплий. В цій зоні нічого. Вже пройшло 4 хвилини, але тепла я не відчуваю. Якщо вчора <clears throat> без увімкненого АС у мене прям тепло відразу було, там через 3 хвилини я вже відчував, що і з'явилося тепло, то зараз воно таке щось середнє. Хоча ні, в руку тепло. 4, майже 5 хвилин пройшло. З'явилось тепло. З-під капота немає ніяких звуків лишніх. Хтось писав, що просто за рахунок того, що компресор вмикається, то створюється нормальний тиск і він не шумить. Компресор кондиціонера я маю на увазі. Пішло тепло, на вулиці 2 градуси і рука трішки підмерзла, то зараз відчувається. Так. Ну і зараз виходить, що АС ввімкнений, з лівої сторони звуків ніяких немає. Тобі ж кондиціонер працює і звука немає ніякого. З'явився писклявий звук з цієї сторони. Ця сторона там ніби як тепловий насос має бути, або щось наподобі цього. Цей шланг теплий. Він якраз йде від насоса. По ідеї, він має йти від теплового насоса.
Цей гарячий, який йде до нього. Цей такий. Оцей теплий прям. Цей трішки теплий. Холодна частина. Теплий. Тобто оця мережа. Коротше, нічого такого. Ну, звуків лишніх немає ніяких. З кондиціонером взагалі тихо. Єдине, тільки вентилятор працює. Трішки пищить з тієї сторони. Там тепловий насос, по ідеї, стоїть у нас. Тут кондиціонер, від кондиціонера зараз немає ніяких звуків.